Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Кубку України, а саме про історичну подію в Чернівцях, битву в Олександрії та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчу, який відбувся у вівторок між командами першої ліги, де Буковина переграла Вікторію з рахунком 2-1. Мені подобається, що розіграш цього Кубку України зробили зі сліпим жеребкуванням, тобто завдяки ньому команда першої ліги може, при певній вдачі добратися до фіналу або хоча б, як зараз, до півфіналу. Взагалі кубок, як на мене, для цього і існує, щоб якась невеличка команда з невеличкого міста і змогла пробратися до фіналу кубка і таким чином і побалувати своїх вболівальників, і просто показати на всю країну, що є така команда. І, звичайно, завдяки сліпому жеребу Буковині постійно щастило, тому що вони спочатку обіграли у серії післяматчевих пенальті Ниву Тернопіль, при тому, що цілком можливо, що тоді вже ця історія могла б завершитись. Далі вони обіграли Прикарпаття, далі вони грали з Миколаєвом, не з обласним центром Миколаївської області, а з невеличким містом у Львівській області, це взагалі аматорська команда. Далі вони пройшли Пробій, який грає у другій лізі, тобто логічно, що тут просто пощастило. Ну а тут знову пощастило, і вони отримали команду з першої ліги, ще й з ліги вибування. У Вікторії в цьому плані список поцікавіший. Спочатку вони пройшли аматорську Олімпію, далі вони пройшли Чернігів, далі в них був Минай. Ну а в минулому раунді в 1/8 фіналу вони пройшли взагалі клуб з УПЛ ЛНЗ. Що стосується цього поєдинку, то він вийшов по-справжньому кубковим, де обидві команди хотіли пройти до наступного раунду, але все одно команда з Чернівців була краще в цьому матчі. Навіть незважаючи на фору, коли Вікторія зрівняла після того, як стався дуже курйозний гол, все одно команда з Чернівців на останніх хвилинах забила і пройшла до наступного раунду. І, звичайно, це просто неймовірне свято для чернівців. До речі, на стадіон прийшло 4,5 тисячі глядачів, була дуже неймовірна атмосфера, деякі глядачі влаштували фаєр-шоу і, звичайно, це було таке невеличке свято футболу для чернівців. Ну а далі в півфіналі, звичайно, на Буковину вже чекають у будь-якому випадку команду з УПЛ, бо просто не залишається команд з першої ліги. Але все одно для них це подвійний рекорд в цьому сезоні, бо до цього в них був рекорд 1/8 фіналу, а так виходить, що вони в цьому сезоні Кубку України двічі б'ють свій власний рекорд. Вийшло в 1/4 і вийшло зараз у півфінал.
Хоча, звичайно, якщо казати про Буковину, то для них головне завдання в цьому сезоні – це боротьба за те, щоб потрапити до УПЛ, або хоча б можливість мати цю, там, потрапити до стикових матчів. Бо у клубу серйозний бюджет, в клубі грає багато класних гравців, ось Кожушко нещодавно прийшов, Плакса прийшов, всі вони з УПЛ. Ну, тобто є досвід для того, щоб виходити до УПЛ, але що стосується гри і що стосується результатів у першій частині сезону, то з цим, звичайно, не найкраще. А ось в Олександрії відбувся вже третій матч у сезоні між містянами та Шахтарем, де здобули перемогу гірники з рахунком 1-0. Це була дуже бойова гра протягом усього поєдинку, бо Олександрія дуже серйозно налаштовувалась на цей поєдинок. Я ще казав у минулому відео, коли вони зробили три заміни, щоб в цьому матчі бути більш свіжішими. Ну а зараз ці гравці, незважаючи на повідомлення, що там Шабанов був травмований або отримав пошкодження, всі ці гравці повертаються до основного складу: Шабанов, Мішньов, Шепелєв, і всі вони показали якісну гру. Було прекрасно видно план гри Олександрії на цей поєдинок з дуже високим темпом, з високою самовіддачею, забити якийсь гол першими, звичайно, і вже грати по рахунку. І в цілому 50% завдання було виконано. Вдалося гравцям півзахисту, Калюжному, Шепелєву обігрувати півзахист Шахтаря. Частенько вони випереджали їх, перемагали в боротьбі, але у підсумку це нічого не вилилось в гол, тому що найголовніше це було, але коли вони вже видохлись, так би мовити, Шахтар потроху і потроху домінував в цій грі, і цей гол просто рано чи пізно назрівав. Звичайно, за останній час Олександрія серйозно підсилила свій склад. Логічно, що і лавка запасних стала сильнішою, але все одно порівнювати її з лавкою запасних Шахтаря просто немає сенсу, бо гірники купляють гравців по 15 мільйонів євро, зараз вони сидять на лавці запасних, і коли вони виходять, то, звичайно, гра змінюється кардинально. Головний тренер Олександрії Руслан Ротань на післяматчевій прес-конференції сказав, що його команда цілком заслужила провести серію післяматчевих пенальті, бо той гол, який забили, він був забитий після дуже дитячої помилки, а тому і заслуговували. Звичайно, Шахтар зараз грає в поганий футбол і в чемпіонаті, і в Кубку України з будь-якими командами. Він нудний, взагалі якось не сходиться, що гірники другу зиму підряд витрачають 30 мільйонів євро, але на грі це ніяк не відображається. Але, звичайно, клас гравців залишається високим, і коли трапляється ось ця дитяча помилка, звичайно, Кевін її реалізує. До речі, перед цим вже був момент непоганий у Шахтаря, але Ласіна Траоре, який в цьому сезоні дуже погано грає за Шахтар, не реалізував вихід віч-навіч. Хоча тут варто відзначити і Георгія Єрмакова.
Взагалі, що стосується Єрмакова, то є відео, де він був дуже засмучений і після фінального свистка просто лежав зірочкою. І, звичайно, це каже про те, що команда була дуже налаштована на цей поєдинок, дуже налаштована на те, щоб якомога далі пройти в Кубку України і, звичайно, у підсумку його виграти. Для Шахтаря це, звичайно, також був дуже принциповий поєдинок, тому що в чемпіонаті погані справи, і якщо вони виграють кубок в цьому сезоні, то для них це буде така собі непогана реабілітація. І якщо вони виграють Кубок України, то для них вже це буде прирівняно як друге місце, якщо казати про Єврокубки. Якщо вони там поступляться цим другим місцем Олександрії. Бо якщо команда, яка посіла не у топ-2, виграє Кубок України, то саме вона буде грати у Лізі Європи. Але найголовніше у підсумку цього матчу, що ми побачили класний матч. Нас частенько кажуть, що Кубок України треба якось міняти, змінювати формат, але, як бачимо, матч вийшов класним і ніяких питань до цього. Продовжуючи про класні матчі, то, звичайно, таким був матч Верес-Полісся, де перемогла команда з Житомира з рахунком 1-0. Це поліське дербі було схоже на матч Олександрія-Шахтар, де так само господарі поля з перших хвилин намагалися зробити усе, щоб забити першими. Верес витратив дуже багато сил, і перший тайм, можна сказати, що був за ними. Але в другому таймі потрошку житомиряни перехоплювали ініціативу, і коли вже сили почали завершуватися, звичайно, Полісся вже майже повністю контролювала хід поєдинку. А тому й не дивно, що так само, як і Шахтар, Полісся забиває у екстратаймах. І цей матч також був дуже цікавим та напруженим протягом усього поєдинку. І Вересу було б цікаво пройти далі у цьому кубку, тому що вони просто грають класно в цьому сезоні. І для такої команди, яка не претендує на Єврокубки, чому б не спробувати якомога пройти далі і, можливо, виграти кубок. Ну а для Полісся також є ще питання щодо потрапляння до Єврокубків, а тому пройти тут якомога далі також важливо. І це поліське дербі вийшло справжнім дербі, де наприкінці матчу вийшла така бійка між майже усіма гравцями, де підключився навіть і тренерський штаб, де чомусь після моменту, де порушували на Назаренку, йомусь це не сподобалося, і він вирішив просто штовхнути свого опонента. В цілому все завершилося добре, але, звичайно, ці емоції додають нашому футболу багато таких красивих барв, і цього точно не вистачає українському чемпіонату. А ось у Львові «Динамо» перемогло «Рух» з рахунком 1-0. Кияни в цьому поєдинку провели дуже велику ротацію. З чемпіонату України, де грало 11 гравців у стартовому складі, залишився лише Караваєв, а в інших випадках вийшли зовсім інші гравці.
Звичайно, Динамо може собі це дозволити, і як ми бачили в цьому поєдинку, цілком нормально грати і, я не знаю, там десь на перших хвилинах могли спокійно перемагати з рахунком і 2, і 3-0, і, можна сказати, завершувати цю гру. Але вони це не зробили, звичайно, не вистачає досвіду, десь, можливо, чогось бояться, десь не вистачає холоднокровності, бо вони гравці ротації. І, звичайно, Рух цим міг скористатися, мав протягом усього поєдинку багато моментів, навіть десь трошки більше, ніж Динамо, і цілком спокійно, як мінімум, зрівнювати рахунок та переводити до екстратаймів. Але якщо кажу, що цій ротації Динамо не вистачає якогось там досвіду, ігрової практики та холоднокровності, то гравцям Руху ще більше цього не вистачає. Віталій Пономарьов на післяматчевій прес-конференції подякував своїй команді за гру, сказавши, що вона класно зіграла, але, звичайно, не вистачає досвіду, не вистачає того, що ці гравці просто бояться грати на такому рівні, але просто потрібен час. Хоча, що стосується Руху та забитих голів, то ця проблема йде, я не знаю, десь 2 роки точно. Потім прийшов Краснопір, це не змінилося. Він пішов, також не змінюється. Тобто ця проблема з Рухом, незважаючи на те, що є гарний склад, є досвідчені гравці чи немає їх, вона постійно є. Бо можна згадати матч Рух-Динамо у першому колі, коли грали у Києві, і тоді львів'яни могли спокійно перемагати Динамо, забивай Краснопір непогані моменти. У підсумку Динамо перемагає та йде далі у Кубку України, і зараз ми маємо 4 команди, які зіграють у півфіналі: Буковина, Динамо, Шахтар та Полісся. Жеребкування відбудеться сьогодні о 14:00, і пишіть в коментарях, які пари ви б хотіли. Звичайно, мені б хотілося б побачити у півфіналі Динамо-Шахтар, щоб у фіналі побачити якусь нову команду – Полісся або Буковину. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!